У сніданку з 1+1. Зараз всім пропоную подивитися ексклюзив сніданку. Справа в тому, що в Києві розпочали зйомки нового комедійного фільму Галини Шагаєвої «Гросмейстер». Одну з головних ролей виконує Станіслав Sadalskiy, власне, виконує, зйомки тривають. Перший знімальний день разом із актором провів Сергій Лівадний. Подробиці в сюжеті.
Вот тобі!
Дулю в телефон.
Це перша режисерська настанова актору Станіславу Садальському. Зйомки розпочалися о 7 ранку. Ось перші дублі.
Дубль Б. Станислав Юрьевич, подходим.
Ага. Алло, не гавкай! Вот тобі!
Парадоксально, от, прекрасно це робить.
Герой Станіслава – бізнесмен, який хоче заволодіти секретною формулою. У цьому йому допомагає нечистий на руку ректор інституту Лесь Задніпровський.
Грає мого приятеля і, так би мовити, мого боса.
Російський актор легко порозумівся з українськими колегами. Допомогла українська мова. Нею він розмовляв у дитинстві.
Раньше казал очень чисто по-украински, да, мне даже когда приезжал бабушке в деревню, говорю: «Москаль, москаль, ебать плескаль». Я говорю: «Не брешите, я украинец».
Кіно не має географічної приналежності, так вважає режисер фільму. Кіно може бути лише поганим або гарним. Створення фільму у співпраці із Садальським гарантує успіх.
Он блистательный актер. Как правило, приезжает на один день. Был один эпизод. На экране этот эпизод длится около одной минуты. И он приехал и побрился на лысо для этого. Это поступок. Это не каждый актер может сделать.
Важна компания, с которой я сегодня работаю, потому что все профессионалов все меньше и меньше. Вы знаете, как одна проститутка сказала, говорит, все хотят побыстрее за даром.
Тут, на березі чудового озера, облаштовані найкращі умови для зйомок. І не дарма. Все вдалося зняти чи не з першого дубля.
Я отмерю тебе еще 2%.
Ну, слушай, ну
Я така добра людина.
Ты?
<laughs> Я.
Пошел в жопу. Это нечестно, Саша.
Вот это финал и получился. <laughs> Давайте сначала.
Ближче до кінця знімального дня стало зрозуміло, актори відзнялися раніше запланованого. Якщо так піде далі, це допоможе значно скоротити бюджет. Режисер фільму задоволена. Якою буде стрічка, покаже монтаж.
Насправді.